У Дніпрі між студенткою медичного університету та викладачкою виник конфлікт через російську мову. Під час одного з практичних занять, каже студентка Магдалина, викладачка попросила перейти її на російську мову, однак дівчина відмовилась.
І коли я почала опитувати е, пацієнта українською мовою, вона мене зупинила і сказала: говори російською мовою. Ти не, не бачиш, потрібно говорити, всі опитують російською мовою. Він не дочуває. Тобто він не дочуває лише українську мову, а російську він дочуває, виходить.
Студентка опублікувала допис у соцмережі зі скаргою на викладачку. Каже, після цього у чатах університету її почали критикувати.
Бідося. Я взагалі не розумію, навіщо було їхати на навчання е, до Дніпра. Е, я розчарувалася в людях. Хочеться, щоб поїхала домой. Западенське бидло.
На практичному занятті було десять студентів. Одногрупник Еміль каже, дівчину ніхто не змушував перейти на російську. Лише попросили, бо пацієнт не розумів української.
Він вже почав з нами розмовляти на російській мові. І за правилами етикету, і так як наша, наше головне завдання як лікарів – це правильно зібрати анамнез та вилікувати хворого та врятувати життя громадянина України, хоча він і розмовляє російською мовою.
За тридцять років викладання це її перша скарга через російську мову, розповідає викладачка Людмила Новоженіна. Педагогиня стверджує, всі пари проводить українською. Своє прохання до студентки перейти на російську пояснює тим, що помітила хвилювання пацієнта через нерозуміння української.
З мого боку не було нічого, що образило б студентку, щоб я за, за, заперечувала що-небудь. Я к неї, до неї зверталася дуже з великим е, ну, вважанням. Ні, цього не було. Тому я не могла поняти, що, що трапилось.
Декан медичного факультету Володимир Жилюк розповідає, зараз розбирається з учасниками конфлікту. Виш збирає письмові пояснення, аби розібратися у ситуації.
Я не збираюся ні робити жодних скоропальних якихось висновків. Так, в закладі повинна бути виключно українська мова. Студенти повинні бути і навчатися українською. Так само і самі студенти повинні дотримуватися закону про вищу освіту.
Під час службового розслідування викладачку не відсторонятимуть від навчального процесу. На це, каже Володимир Жилюк, поки немає підстав. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.